Linea, Linea, Linea. Чи потрібно купувати цей шиткоін сьогодні в собі в портфелі? Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами монету Linea, новий проект, який недавно вийшов. Розберемо, що це за проект, для чого він призначений, чим він відрізняється він від інших Layer два рішень, в чому є його основна особливість, чи потрібно його сьогодні купувати. Розберемо, що відбувається по Твіттеру, порівняємо з іншими проектами, такі як зет ка Sync і проектом Starknet. Розберемо також її графік, розберемо, яка капіталізація може бути вже в скорому часі, розберемо, які цілі та цінові діапазони можуть реалізуватися в найближчих пару місяців, чи потрібно її зараз купувати взагалі по цих цінах, чи може бути в неї ще корекція, і яка взагалі стратегія, стратегія накопичення та по яких цінах її можна вже почати фіксувати. Також розберемо, в яких, де потрібно її стейкати, на яких платформах можна застейкати цей проект, і взагалі поділюся з вами кінцевим результатом, чи потрібно цю монету мати у своєму особистому портфоліо. Тому, друзі, сьогодні буде доволі цікавий ролик для тих, хто любить розбір проектів, розбір монет і хоче, звичайно, на цьому заробити. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам усім приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, ми починаємо. Надіюсь, ви каву собі заварили або чай, тому що ролик буде не на п'ять хвилин. Я розберу повністю цей проект, покажу вам, поділюся з вами своїми думками. Перед тим, як ми продовжимо, хочу, щоб ви послухали ось це аудіо. Якщо вам зараз важко накопичувати криптовалюту, сидите в просадках, рекомендую вам послухати ось це аудіо. Я там розповів свої думки по ринку і найвищі цілі. Це така психологічна підтримка для новачків, для тих, хто взагалі не зрозумів, як працює криптовалюта. дев'ятнадцять хвилин психологічної підтримки. Рекомендую вам послухати, заходьте в телеграм-канал. Зараз давайте поїхали до аналізу цього проекту. Отже, друзі, монета Linea. Сьогодні вона знаходиться на сайті CoinMarketCap на сто сімдесят четвертому місці. Має капіталізацію невелику, має капіталізацію двісті мільйонів доларів. Загальна циркуляція монет буде сімдесят два мільярда монет. Одразу скажу, не лякайтеся, друзі, це нормально. І сьогоднішня капіталізація, я скажу, що порівняно з іншими проектами, такі як Optimism або Arbitrum, які також виходили і мали там доволі великі капіталізації, сьогодні це невелика капа. Так, і можна також придивитися. Давайте залишимо цю думку на кінець, так, я вам з вами поділюся, чи потрібно її зараз купувати на всю котлету, чи залишити на корекції. Сьогоднішня циркуляція монет знаходиться п'ятнадцять мільярдів. Якщо ми перейдемо на сайт CryptoRank, також тут показує нам в районі п'ятнадцяти мільярдів. Яка циркуляція буде надалі, ми про це також розберемо. Покажу вам також, які цінові відмітки можуть бути в скорому часі, а вони будуть непогані, не маленькі. Також додивіться цей ролик до кінця. Отже, переходимо, давайте коротенько вам розповім, що таке взагалі Layer два рішення для тих, хто не розуміє. Дивіться, друзі, в нас є Layer два рішення, є ось такі токени, Layer два. Це рішення, які Будуються поверх мережі ефіра, і вони це така надбудова, яка допомагає ефіріуму пришвидшувати взагалі, покращувати масштабованість, знизити комісії самі в мережі ефіра і зберегти безпеку основної мережі ефіріум. Для цього і зроблені ось ці Layer два рішення. Вони пришвидшують і масштабують сам ефір. І для мережі ефіра є два рішення: це зет ка ролапи і є Optimistic ролапи. Optimistic ролапи, я думаю, ви вже знаєте, які це проекти. Це у нас основний проект як Оптимізм, ви в курсі, так, а зет ка ролапи тут до нас вже відносяться такі монети, як Starknet, зет ка Sync, деякі інші проекти. Ви про ці також уже, мабуть, чули. І давайте я вам розповім основні характеристики, в чому є відмінність від тих же самого, того самого Starknet і монети зет ка Sync. Сама суть монети linea – це в тому, що коли ви працюєте в мережі linea, йде спалювання комісій. І двадцять відсотків йде спалювання ефіра, і вісімдесят відсотків йде на спалювання самих монет linea. Тобто є така великий, величезний плюс в тому, що монети на дистанції, їхня циркуляція буде зменшуватися. І на ціну самого проекту це також має деякий позитивний фактор. І якщо порівняти саме зет ка ролапи з оптимістичними ролапами, друзі, то зет ка ролапи вони працюють набагато швидше, а в оптимістичних ролапах підтвердження воно займає набагато більше часу в самій мережі. Тобто, якщо взяти конкретно проект Оптимізм, то у нього є процес очікування, бо треба перевірити транзакції на шахрайство, а, наприклад, в зет ка ролапах, такі як зет ка Sync, Starknet або того ж, тієї самої linea, то там цієї затримки майже немає, або вона взагалі відсутня. Тому, друзі, ось тут основна характеристика в тому, що транзакції спрацьовують набагато швидше, і вони, відповідно, пришвидшують саму, сам блокчейн ефіріума, тобто роблять його набагато швидше. І, звичайно, друзі, тут немає ніяких гарантій, це всі нові проекти, які тільки розвиваються, і вони конкурують між собою, і вони всі створені для того, щоб пришвидшувати сам ефіріум. Який проект виживе, який покаже результат, тут ніхто не знає, так? І самі розробники, мабуть, також не знають, тому що вони роблять ставки на різні проекти, і який в них проект вигорить, там і буде взагалі йти основний розвиток. Давайте пройдемося по фундаменту, подивимося, що зараз відбувається взагалі по цьому проектові. Отже, переходимо давайте до головного, що ми з вами тут побачимо. Ми побачимо з вами тут основний такий фонд є, Консенсус, який також інвестував уже в деякі подібні проекти. Давайте подивимося, в які. Якщо ми подивимося портфоліо цього фонду, то ми побачимо тут знайомі для нас проекти, такі як EtherFi, Starknet, зет ка Sync, Axie Infinity, Mix Finance, пам'ятаєте, яка недавно взагалі там вистрілила, так, і показала колосальні результати. І бачимо, що тут проєктів у них є небагато. Є ще такі проекти, як Renzo, можливо, дехто з вас чув за цей проект. Тобто бачите, що в цього фонда, в цього фонда є проєктів небагато, але які вже показували деякі результати. Ну, окрім цих нових, так, які у нас недавно взагалі вийшли і продовжують коректуватися. По кількості зібраних коштів ми можемо побачити з вами тільки одне, що тут було зібрано сімдесят тисяч доларів на ай сі о на біржі MEXC, так, більше ми тут інформації ніякої не знайдемо. З цим зрозуміло. Давайте переходити далі, поступово будемо дивитися. Давайте перейдемо на сайт DefiLlama, подивимося, яка в нас тут ситуація. Порівняємо монету проект Linea і також подивимося на інші подібні Layer два рішення і подивимося, яка там взагалі ситуація. Для прикладу, коли ми перейдемо на сайт DefiLlama, ми побачимо з вами, що тут є в нас уже деякі інші проекти. Ну, понятно, Ethereum є на першому місці, і на, на восьмому місці в нас є взагалі Arbitrum. Кількість заблокованих коштів в DeFi – це в нас приблизно три і три мільярда доларів і більше майже тисяча протоколів. І що головне, друзі, що мене здивувало, це те, що Linea начебто недавно вийшов, ось ця монета недавно вийшла в торги, і вже бачимо з вами доволі немалу кількість заблокованих коштів. Давайте подивимося це більш детально. Якщо ми подивимося на Arbitrum, ми побачимо з вами, що сьогодні в нього заблоковано три і три мільярда доларів, але це не одразу така сума в нього була. Він також вийшов, потихеньку, помаленьку розвивався, і потім кількість заблокованих коштів в ті ві ел в DeFi була близько вісімсот мільйонів доларів, але бачимо, що на дистанції вона зростає. Arbitrum також поступово розвивається. В нього є доволі багато протоколів, і такі протоколи вже для вас є знайомі, такий сайт як Sushi Swap, так, так, я думаю, з цим зрозуміло. Якщо ми перейдемо на Linea, ми побачимо з вами, що проект недавно начебто вийшов, але вже в нього було спочатку шістдесят мільйонів, потім виросло на сімсот мільйонів, і потім корекція була на сто сорок мільйонів. І в моменті було ті ві ел, кількість заблокованих коштів, півтора мільярда доларів. Це для нового проекту взагалі колосальні цифри, друзі. В цьому є деякий плюс. І, до речі, хотів вам сказати, що в чому суть взагалі, в чому основна суть цього фонду, друзі? Це те, що ось цей фонд напряму працює з MetaMask. Тобто це розробники, які вже знають, що таке MetaMask, так, і вони можуть це все інтегрувати напряму в цей гаманець. То MetaMask з вас хтось користувався, я думаю, ви знаєте, що це таке. Так, відповідно, ми бачимо з вами, що цей фонд присутній в цьому проектові. Давайте повертатися сюди. Ми бачимо з вами, що тут є основний, перший по кількості заблокованих коштів, це і є сам MetaMask. Так, ми бачимо з вами ось тут всі проекти, є такі знайомі для нас, як PancakeSwap, PancakeSwap, і бачимо тут і багато інших протоколів. Тобто бачимо, що ліквідність також часом зростає, і для нового проекту це взагалі колосальні цифри. Навіть в Суї такого швидкого розвитку не було. Якщо ми навіть порівняємо з Оптимізмом, то сьогодні в Оптимізма майже триста п'ятдесят мільйонів заблокованих коштів, але в нього також на початку було близько ста мільйонів, і в моменті в нього було доходило до одного мільярда ті ві ел, то він також на початку взагалі доволі великі цифри показував. Ну, сьогодні бачимо деяку корекцію. Тобто, якщо узагальнити, друзі, то проект сьогодні знаходиться, вийшовши недавно на ринок, він знаходиться на тому ж самому рівні, як і монета Sui, як і проект Sui, як і проект Hyperliquid, як і проект Arbitrum, і він знаходиться майже в топ десять. І це для мене взагалі, звичайно, є таким шоком, так, і бачите, що і тут і Aptos є близько, і це при тому, що проект недавно начебто вийшов, а вже має доволі такі великі циферки. Тобто над цим потрібно задуматися. Я вам просто показую факти, як зараз є, яка ситуація. Що мене також вразило, це те, що в Твіттері, якщо ми подивимося, то сьогодні у цього проекта, який недавно вийшов, сьогодні в нього вже один і три мільйона читачів, підписників. Скільки читачів в таких популярних проектах, як Starknet, Starkware, ми побачимо з вами тут двісті тридцять шість тисяч підписників, в проектах зет ка Sync також близько один і чотири мільйона читачів, тобто подібна ситуація. Саме в Starknet близько триста сорок тисяч глядачів, тобто в рази менше, так, в Arbitrum один і один мільйон, тобто навіть більше, ніж в самого Arbitrum, друзі. І це на хвилиночку потрібно поставив би величезний плюс в цьому, так, тому що Twitter має також деяку свою величезну роль. Оптимізма, навіть подивіться уважно, в Оптимізма сімсот сорок дві тисячі підписників. Переходимо давайте до основних характеристик, подивимося, що там зараз відбувається по ціні, і потім перейдемо уже до стейкінгу, покажу, на яких біржах можна цей проект застейкати. Переходимо давайте до, до графіку, друзі. Дивіться, проект не вийшов недавно, це було в, у вересні двадцять п'ятого року, і ми бачимо з вами, як після зони виходу сьогодні корекція становить сорок чотири відсотки. Я одразу скажу, друзі, що при таких корекціях я би не купляв на всю котлету, так, тому що ми знаємо, що проекти сьогодні коректуються і на вісімдесят, і на дев'яносто відсотків, той же самий зет ка Sync або Starknet, але цей проект сьогодні скоректувався тільки на сорок чотири відсотки. І виростав він на п'ятдесят шість відсотків, якщо взяти від самого хая, від цієї точки, то це приблизно сьогодні шістдесят чотири відсотки. Так, тобто якщо ми візьмемо ось цей самий максимальний пік. І я би одразу скажу, що я би не купував тут на всю котлету, так, тобто частково взяв. І також вам давайте скажу приблизні цілі, приблизні діапазони, які можуть бути. Переходимо до циркуляції, тобто я вже за це, звичайно, за вас це все зробив, порахував приблизну кількість, якщо взяти розлоки, вестінг, то приблизна кількість монет в циркуляції в двадцять шостому році, давайте візьмемо через рік часу, приблизно буде двадцять двадцять шість мільярдів монет, якщо враховувати ось цей вестінг, який ось тут у нас показано. І якщо подивитися на табличку, ця таблиця створена спеціально для того, щоб розраховувати циркуляцію монет, то ця табличка нам показує, що при ціні в, при капіталізації в п'ять мільярдів її ціна і при циркуляції монет двадцять мільярдів її ціна може сягати до двадцяти п'яти центів. Тобто п'ять мільярдів двадцять п'ять центів, друзі. Чому саме п'ять мільярдів? Я вам хочу показати, що такий проєкт, як, як Arbitrum, на пікові мав капіталізацію в районі п'яти мільярдів. Так? Тобто, коли він виростав, була в нього капа п'ять мільярдів. Такий самий проєкт, як Optimism, також мав в моменті чотири і шість мільярда. Тобто до п'яти мільярдів це на ось цих локальних хаях, так, які недавно у нас були сформовані. Тому якщо взяти ось ці відміточки, навіть взяти більш негативне значення в районі двадцяти п'яти мільярдів циркуляція монет, то це буде в районі двадцяти центів. Тобто двадцять двадцять п'ять центів від сьогоднішніх діапазонів. Давайте подивимося, де ось ці відмітки будуть. Це нормальні значення, адекватні, друзі, не космічні. Так, це перша така точка, куди може прийти цей проект при наступній хвилі росту. Від сьогоднішніх діапазонів двадцять п'ять центів це приблизно сімнадцять разів. Якщо взяти двадцять центів, консервативне значення, це в районі п'ятнадцяти іксів, тобто може бути ось такі значення.
Я зараз вам хочу сказати, друзі, що немає гарантій, що монета тут вже щупає зараз дно, і ми побачимо з вами одразу політ. Є великий шанс того, що монета може продовжувати коректуватися і побачити з вами продовження низхідної структури. Тобто може бути в цьому основний ризик заключається. Тому якщо би ви купували зараз цей проект, то можливо, я би рекомендував купити його не на всю котлету, так, тобто частково, поступово його накопичувати і не спішити. Тому що може бути така сама ситуація, як з тим же самим зет ка Sync, якщо ми подивимося. Давайте подивимося, наскільки він скоректувався від сьогоднішніх діапазонів. Якщо ми подивимося на зет ка Sync, то від зони виходу, від лістингу він мав корекцію максимальну. Давайте не брати ось ці свіпи, це приблизно вісімдесят три відсотки, друзі. Тобто, якщо в нас не буде в подальшому росту ніякого відкату, так, то ми можемо побачити з вами ситуацію більш негативну. То тут, як бачите, корекція була також на в районі п'ятдесят відсотків. Так, зет ка Sync вийшов, п'ятдесят відсотків скоректувався, і після цього він показав ріст в районі ста шістдесяти відсотків росту показав. Тобто при сьогоднішніх значеннях двісті мільйонів доларів, при тому, що в нас ті ві ел доволі є непоганим, тобто кількість заблокованих коштів, у Твіттері також доволі вона має немало читачів, тобто є великі такі плюсики, так, ти плюсуєш, бачиш, що по проекту сьогодні відбувається, то я скажу, друзі, що по цих цінах навіть сьогодні можна її підібрати у свій портфель на деяку частину, тобто не спіша, і залишити, звичайно, на більшу корекцію, також залишити е, деякі кошти. Якщо взяти там, знову ж таки, вісімдесят відсотків, як показав зет ка Sync, то це приблизно буде нуль цілих нуль п'ять десятих, тобто від сьогоднішніх діапазонів ще може корекція бути на п'ятдесят відсотків. Друзі, до цього потрібно бути готовим психологічно, так, і також фізично мати кошти для того, щоб усереднювати. Якщо взяти більш негативний сценарій, вісімдесят п'ять відсотків або дев'яносто відсотків, то це корекція ще від сьогоднішніх шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто може бути ось така корекція, якщо в нас не буде найближчим часом якогось відкату на ринку, не буде найближчим часом якогось позитиву на ринку. Може бути продовження ось такої низхідної структури. Але знову ж таки, друзі, я вам показав потенційні відмітки, які можуть реалізуватися під час найближчого росту. Це приблизно двадцять-двадцять п'ять центів можна побачити, якщо у нас буде доволі немалий позитив на ринку, так і буде, звичайно, розкачуватися проект. Тому що ви бачите, що він знаходиться не на самому дніщі, він має доволі велику кількість заблокованих коштів і одразу вирвався в топ. Тому, друзі, цей проект також потрібно на нього звернути увагу сьогодні. Це моя така особиста думка. Переходимо давайте до стейкінгу. Пару слів скажу, що там відбувається. По стейкінгу ми бачимо, що на біржі Binance є приблизно один-півтора відсотка, це маленький відсоток. Є на біржі Huobi, це на фіксований є на сім днів. До речі, силочки ви знайдете в описі під цим роликом. Користуйтеся біржами, закидуйте в стейкінг, це пасивний дохід. І дивіться, є, зараз покажу більш детальніше. На іншому сайті показує у нас про на біржі Huobi є у нас п'ять відсотків, і це дійсно ось такий відсоток є. Я зайшов на біржу Huobi, є ось у нас п'ять відсотків, бачите, гнучкий, можна підписатися і отримати деякий пасивний дохід. Наразі у нас більше варіантів немає. Знову ж таки, силочку на біржу Huobi ви знайдете в описі під цим роликом. Друзі, ось така інформація сьогодні була по цьому проектові. Постарався для вас розібрати взагалі суть і постарався показати цілі, діапазони, чи потрібно її купувати, і взагалі що собою представляє цей проект. І дійсно, якщо взяти, підвести підсумки деякі, то сьогодні можна прикупити цей проект на деякий відсоток, мати у своєму портфоліо, так, тому що ви бачите, що він знаходиться, недавно вийшов проект, а вже знаходиться в топі. Тому, друзі, якщо вам сподобалося, обов'язково підписочка. Дякую вам за перегляд, заходьте в телеграм-канал, слухайте психологічну підтримку, я там більше даю інформації по монетам, розповідаю також деякі свої цілі, більше, більше закономірностей. Зараз дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і до зустрічі в наступних роликах.